Милуватися красою Дністровського каньйону, перебуваючи у комфортному ресторані. Таку новинку мандрівникам підготували туроператори. Для цього фахівці створили спеціальний круїзний корабель, що може рухатися навіть на невеликій глибині. Організатори такого дозвілля кажуть, колись Дністром активно курсували судна, однак останнім часом річка сильно обміліла.
У нас в Галичі причалювали кораблі, але з кожним роком є проблема будь-яких прісноводних річок, вони зменшуються, вони міліють, і тому Дністровський каньйон вже давним-давно не є суднохідним, і, власне, на ньому ми могли подорожувати тільки по плотах. Жодне судно не може піднятися вище заліщик. В зв'язку з тим, що для того, щоб судно могло пройти, треба глибина не менше метр. А ви знаєте, наскільки є невисока вода в Дністровському каньйоні. І, власне, це в 2010 році ми розпочали новий проект по будівництву нового корабля.
Крім того, на березі Дністра планують побудувати декілька річкових портів, які міститимуть санвузол і заклади громадського харчування. Вони слугуватимуть для мандрівників, котрі подорожують на плотах.
Ми хочемо запустити цього року перший порт. У нас є певні плани, певні ідеї, щоб кожних 20-30 кілометрів, це в загальному ця відстань, яку проходить пліт протягом, власне, доби, зробити аналогічні порти. Це важливо для збереження екосистеми самого Дністра.
Між тим, Дністровський каньйон приваблює туристів не лише неповторною природою. В одну мандрівку можна урізноманітнити екскурсіями старовинними замками. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.